Ходим, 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 ніхто там не обманює, гарненько навколо ходимо. І то, о, мама залишилася. Добре, ну. Біжимо.
Соня!
Залишився Даня, Соня і дві бабусі, так? Клас. Але навколо, не посередині, тільки навколо бігаємо. Соня, Даня, навколо.
Соня!
А будуть змагання.
Даня, ні, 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 Даня, Дань, Дань, так не чесно. Да, ні, ні. Ні, Данюшка.
Рівненько стоїмо.
Диви, диви. Дань, Даня, Дань, ну так не чесно.
А, на землю.
Хто це лежить? Хто це такий лежить хорошенький?
Добре, ми так рівненько, гарненько маємо рухати нашою хусткою, щоб м'ячик не впав на землю, щоб ми більше, ніж батьки, відбили м'ячик. Дуже допоможемо. Всі зрозуміли? Батьки готові? Окей, почекайте, я мушу мікрофон виключити.
Костьол. От уже повиробляли. Може, хтось колись тут віддихав.
Красиво. А що ж мені знімати? Порожній стол. Чого ж я раніше не знімав?
Порожній стол було повно всього.
То не треба нічого. А на що його знімати?
Надо.
Мені цю фотку теж.
Боже, який красивий Данечка, дай. Дай, дай мені. Боже, який красавчик золотий.
А то ж мені ніхто навіть фотки не дає.
Та це взагалі капець.
Без варіата, бігаєш і щовкаєш.
Все, тут ну, це
Якщо інтересно.
Так.
На.
заключено, це далі.
Боже, ну таке вже, ну, це треба портрети зробити.
Дуже гарно.
Ну, такий урожай.
Ви вже не кажіть, що я не розуміла в очках. Вони він не просто, я його не могла.
Часник, цибуля. Дуже багато редьки було.
Да, Ірочка, скинь пару фоток.
Єлі рвали.
Ірочка, якби він був у той одежі, да тако стояв і тих жовтих агрегатах, я б нічого не сказала.
А це <clears throat> вже повирівали, бо треба, мабуть, помідори посадити. Там салат лістячко, там ландиші, там лаванда,
Ні, ну здрасте, куди? Можемо поспорити.
Пока не чіпай.
там огірки не везде зійшли, тут зійшли.
При чому ту бутилку, блядь? Красавчик, дай мені.
Ну то дивись, скільки поскинуло, що ти дай мені його, дай мені його, дай йому на руку.
Тут теж воно там зійшли, отам зійшли. А тут треба буде досівати.
Ну ще якісь пару фоток.
Ну тут злови там, іди дивись, відкривай, дивись.
Я буду такими жатками садити цибулю нову, а цю хай вирівають, їдять. Я навіть забула зняти. Стільки всього вкусно було, поїли, ще шашлики жаряться. Да, і нагетсів було ведро. Скільки ми з'їли шампуров уже шашликів? Дуже багато.
Десять уже з'їли, ще чотири жариться.
Десять з'їли, ще чотири.
Всім було по шомпуру.
Я не знаю, а що ще знову будемо їсти?
Дев'ять шомпурів було, всім було по шомпуру.
То хіба ми знову будемо їсти їх?
А що, чого ми не будемо їсти? То ми може хватить чи що?
Капець.
Викинули мусор.
Ну, то добре получилися. Що ти так дивишся? Випускник наш золотий, га? Красавчик ти наш. Рекламний такий. Що таке?
Я гарненько він зробив.
Ай, які ділові. Що ви там, Сватко, ховали, Сватко?
Що я боїшся що?
Що то ви туди ложили?
Нічого, все нормально.
Чи кушанчика?
Мусор викидав.
Що ти хочеш, язва?
<laughs> Шашлика хочу доброго. Ні, дай, а що?
Це ж подумай, що я спеціально так, ну, що це я.
Ні, то це ж правда.
Не хоче, ну, а що це не спеціально? Це ж правда, хочеш, щоб ми швидше йшли, чи що?
То я ж нічого не роблю.
Да, конечно.
То мама.
Ну, я напилася п'яна, ну, то що не можна, якраз такий азарт, і що?
Ну, то п'яна, то п'яна, чуєш, п'яна, то п'яна, то розум має.
<laughs> Дивись, який мішечок гарний стоїть.
Ні, гості
Гарне, гарне.
Боже, як...
прийшли, вона. Ні, мене не треба.
А, ні, тебе й не видно, зараз побачиш.
Ну, не треба мене, ну. Ну, то слава Богу.
Я завтра лучше розмалюю ту бабу.
Я запуталась, сижу.
Нахуя мені?
Я тільки при... <laughs> Що ти?
І що, каже?
Ну нічого, прийшла, ну, фізіономія.
Свачові втикає, ти зуб перестав чи ні? Головне, що зуб перестав.
Ага, зуби вже заговорила, ти вмієш замовляй зуби добре.
Оце ж сиділа, замовляла, весь час шептала.
Ну, бачу, зілля рвала і шептала там.
Де це ти дів те, Віталя, зіллячко?
О, ще порізати тобі шашличок?
Їж, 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 зайчик, їж.
Їж, ти добренький.